Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, відремонтував авто, хто дивився попереднє відео. Можливо, це вийде скоріше. А зараз ось прогріваю монстра кентаврика. Можливо, десь піду, не знаю, провестися, бо що просто дуже холодно у нас. Мороз десь мінус 10. Ну, завівся трактор легенько, можна сказати, з півобороту завівся, запустився. Ось. Ось трошки, тому що у нас тут мороз такий був, що лед, а в каністрі вода замерзла. Ось так. Тому зараз прогріваю. Ось прогріваю. Ось так працює 400 мотогодин. Сьогодні буду робити невеличкий огляд і невеличку розповідь про даного тракторця, що з ним робилося, як він себе показав. Бачимо, трактор працює як годинник, не курить, все тікає, багато що перероблялось уже. Можливо, вон там провезуться трошки.
Це у нас друга повишена. Опа. Масло ще не прогрілось в коробці. Так, ну що, загнав я його в гараж, трошки тепліше. Ну що, будемо. Хочу вам розказати за даного тракторця від самого початку. Так, це у нас 2024 рік, зима. 28 грудня, якщо не помиляюся, коли я купив цього тракторця в салоні Агролюкс, місто Мукачево, Закарпатська область. Ось так. Коштував він на даний час 6200. Ну, там зробили скидку, то вийшло десь 6 6100. Ось. А заодно заказав з трактором косарку Лісіцькі 1,35 м, плуг Бомет 2 по 25, дискова борона Бомет 1,50 м, картопле сажалка двохрядна, культиватор міжрядної обробки і все. Ось.
Потім ще собі дозаказував. Ну, це вже було потім. А далі десь 7 мотогодин було, пробило прокладку ГБЦ. Точніше, не пробило, а була недотягнута з заводу. Була недотягнута, тому що з-під неї, ось можна подивитись конкретніше, ось цього місця пропускало. Ось, ну зараз там нічого не пропускає. Можливо, інколи може запотіти, це не страшно. Можете не переживати, не боятись, це нормально. Ось. Подзвонив в Агролюкс, хлопці відреагували відразу. Приїхали, забрали трактор в Агролюкс. Я живу десь від Агролюксу, ну, кілометрів 100 буде. Це в нас в одну сторону. Ось, ну, швидко приїхали десь там. Сьогодні подзвонив, завтра вони вже були в мене ось під воротами. Ось. Приїхали, забрали, десь 2-3 дня, замінили прокладочку. Я написав звернення, заяву. Ось. Зробили, замінили мастило, замінили антифриз і замінили прокладку в двигуні. За це все я нічого не платив, щоб ви розуміли, друзі. Ні копійки. Далі, ну, після того проблем вже якби тю-тю не було. Це було десь лютий. Ой, ні, січень, десь у січню було. Приїхали, забрали хлопці. Ось, відремонтували, ну, все супер, все працювало і працює, якби добре. <clears throat> Далі. Почав я його обкатувати. Обкатував я його таким, знаєте, методом там знайшов в інтернеті інформацію, потім спитав там у, знаєте, таких радянських трактористів. Ну, як сказати, кожен, знаєте, по-своєму там. Хтось сказав відразу газ в пол, плуг, диски за собою і пішов. Хтось сказав, що все ж таки потрібно трошки, трошки попрацювати на ньому так легенько, там, покататися і так далі, щоб не було великих навантажень.
Я для себе обрав так, що десь до 10 мотогодин приблизно я просто катався по бездоріжжю. Після 10 мотогодин почав тягати потроху прицепчик. Почав потроху тягати прицепчик. Там трошки дров привіз, там трошки пісочка, але, ну, знаєте, в пределах там розумного, не там завантажив там 2-3 куба і пішов. Ось. Десь там пів кубика і легенько пішов. А потім десь приблизно у 25 мотогодин, десь у 25 мотогодин зачепив плуг. Гарненько так, знаєте, йому дав прикурити. Це прям, знаєте, так було на всіх парах. Ну, не в отсечку, там в предел, а так, знаєте, гарно йому дав. Ось. А потім після того злив оливу з двигуна. Олива була, ну, звісно ж, вона була чорнюща. Стружки не було, а була таке, ніби, знаєте, ніби металевий пісочок, такий дрібненький. Подзвонив в Агролюкс, звісно, запитати, чи це норма. Вони сказали, що все нормально, це так повинно бути. Ну, так і було. Та так і було. Це все. Більше ні стружки, там, ні металевого пісочка не було з двигуна. Ось. Це в 30 мотогодин я замінив оливу в двигуні. Фільтра, олива. А потім замінив дизельний, топливний паливний фільтр. Ось він. Його замінив. Потім прочистив сіточку тут, не знав про неї. Ну, вона, в принципі, не була, щоб аж, знаєте, грязнюща. Ось є такий в нас відстойничок. Ну, більш-менш чистенько. Почистив і під 30 мотогодин я почав прям, знаєте, йому насипати до 100 мотогодин. 100 мотогодин знову замінив оливу. Я знаю, що хтось скаже, що не потрібно так швидко було замінювати. Ну, я чомусь подумав, що процес обкатки — це якби самий такий, знаєте, процес особливо важний, тому що як обкатаєте, так буде працювати двигунчик. Ось, ну, я подумав, що чим краще обкатати, тим він краще і довше буде працювати. А в 100 мотогодинах замінив оливу.
Замінював я на барель, потім перейшов на ось такий кастрол. Хороше масло. І барель, і кастрол, масло просто супер. Якщо дивитись, це у нас буде не якийсь там преміум класи мастил, я б так не сказав, 1500 гривень за 5 літрів. Ось. Потім 100 мотогодин зняв клапанну кришку, відрегулював зазори клапанів, зробив протяжку ГБЦ, це якби обов'язково. Ну, по мануалу пише, що десь там в 100 мотогодинах потрібно зробити протяжечку. Ось, ну я її зробив протяжку, все супер. Потім десь приблизно 150 мотогодин, ні, не в 150, у 200 мотогодин. Так, у 200 мотогодин я зробив третю заміну мастила. Теж все супер було, не було ні стружки, ні пісочка металевого, нічого, злилося. Ну, просто чорненьке мастило. І замінив уже по кругу. В гідравліці руля, в навісці, в КПП, роздатка і передній міст. Замінив повністю нові мастила. Скажу так, брав, купляв без фанатизму, купив ТАТ-17 і просто залив. Працює супер, не гуде нічого і так далі. Не знаю. ТАТ-17 ще чистенький, ну, не є, що був там брудний якийсь і так далі. Все супер, мені сподобалося. Так, далі що було, це у мене звідси ось потекла соляра. Там така мідна шайбочка стоїть. Просто викручується, ставиться нова, закручується і все. Ну, ціна питання там 5 гривень. Також не забувайте замінювати в ТНВД. В ТНВД я стараюсь замінити десь кожні 50 мотогодин, 30-50 мотогодин. Тут у нас зливаємо, тут зверху заливаємо і також є сапунчик. Ось трошки, можливо, я завжди люблю, не знаю, рівень трошки переливати. Хоч багато хто каже, що це не можна, але я думаю, що можна. На те є на любих агрегатах сапун. Якщо лишнє, все вийде через сапун. А далі замінив я в 200. Все супер було. А потім замінив в 300 мотогодин, теж все було. Ну, замінив тільки в двигуні. І зараз замінив 400 мотогодин. Десь так. Десь, получається, я замінював в цьому тракторі десь 5 разів в двигуні оливу. <coughs> Так, досить багато разів, але я думаю, що краще більше замінити, щоб краще змащувалось. А плюс дивився в інтернеті, то получається як? 100 мотогодин. Получається у нас 100 мотогодин, получається у нас 10 тисяч кілометрів. А хтось каже, що робить заміну в 50, ой, а в 200-250 мотогодинах, а хтось і в 300. Це дуже-дуже багато. Потрібно замінювати, ну, хоча б, ну, моя рекомендація до 150 мотогодин, тому що, якщо дивитися, я собі встановив електричний, ой, перепрошую, механічний манометр, показчик тиску в двигуні, то до 100 мотогодин на гарячу, на холостому буде у вас триматись приблизно двійка. 1,7, 1,8, 1,9, 2 буде показувати. При цьому рідний ось електронний датчик буде у вас підмигувати. Чому? Ну, тому що, скоріш за все, такий датчик. Уже після 150 мотогодин тиск буде падати там десь на холостому, на гарячу десь 1,5, можливо, і нижче. Хоча норма може бути там одиниця даже, це на холостому. Але все ж таки я б рекомендував до 150 мотогодин замінювати. А потім не забувати про ось цей фільтр. Заливати тут теж потрібно оливу. Пише у нас мануал. Ну, типу кожні 50-100 мотогодин. Я заливаю кожні 30 мотогодин. Роблю заміну як в ТНВД, так і у фільтрі. До речі, щоб розуміли, якщо ви по гарантії відправляєте трактор і тут не буде замінена олива або буде дуже грязна, то гарантійний ремонт буде за ваші кошти. Тому дивіться, щоб слідкуйте за вашим ось таким фільтром типу циклон. <clears throat> А по акумулятору, ну, поки що все супер, другий рік. Питань немає. Там це у нас сотка. Ну, досить такий, знаєте, великий акумулятор на такого малюка. Так. А це я вам розказав по ремонтам. Більше такого нічого я не ремонтував. Було ще звернення. Пропустили сальники на передньому мосту. Подзвонив в Агролюкс. Мені звідтам по гарантії прислали нові сальники. Ось. Вони мені їх прислали, але вони якось, не знаю, перестали тече. То в мене вон там є ще сальники. А потім що було, це не працювала друга форсунка на холостому ході. Підклинювала, я так розумію, я їх познімав, <clears throat> усі три. Зняв, повністю порозбирав, повністю, можна сказати, почистив і відреставрував. Ну, це так, знаєте, щоб дотягнути ще хоча б до 1000 мотогодин. Звісно ж, я собі заказав нові розпилювачі. Ось Тата Агромото, хороший магазин. Ось заказав собі такі розпилювачі нові на КМ 385. ЗЦК 155 С525. Ось такі розпилювачі, друзі. Новесенькі, нові. Це щоб на майбутнє вже були нові розпилювачі. А то ці розпилювачі, ну, у мене є відео, кому цікаво, попередні там пошукайте, там є відео, як я їх відреставрував. І почали працювати усі три форсунки. А як я перевіряв форсуночки, дивіться. Запускаємо тракторець і по очереді відкручуємо кожну форсунку подачу. Просто полівляємо. Все.
Якщо чути, що змінюється робота, значить вона працює. Якщо не чути змін, там в моєму випадку було, першу відкрутив, чути було, обороти упали, затяг. Цю полівив, а обороти не змінюються. Затяг. Цю полівив, теж обороти змінюються. А відтоді в мене вийшла ось ця форсунка на холостому ході не працювала. А далі в інтернеті бачив і в Агролюксі майстри рекомендували, що є на форсуночках у нас ось такі шайби мідні, їх там стоять дві. Одну потрібно зняти, одну залишити, тоньшу залишаємо. Відразу чути, як трактор змінює звук і працює, ну, ви бачили, на холостому мінус 10 не підкурює нічого. Це просто суперовий результат. Тяга є при тому, ну, все працює просто супер. Так, а далі. Ну, по ремонтах я скажу вам все. А ось по доробках, ну, зробив собі на передній міст, вивів лампочку, далі свічу накалу підключив, гальма підключив, щоб підсвічувалось. Ну, багато чого так поперероблю. Ось масу собі вивів сюди. Теж супер. Далі. Підняв капот. Якщо бачите, ось так можна стояти в рост. Гарно так. Далі переробив оптику, LED, ось це все зробив так, щоб більш-менш світило. Потім додаткові поклав собі, теж супер. Зробив таку, ну, це не кабіна, це ніби козирьок такий, дах. Далі по навісці ось так зробив. Все супер, все працює. Ну, з цим проблем не було. Ну, один раз замінював ось тут ці гумові кільця. І все. Потім, що потрібно, це потрібно дотягувати десь кожні 50 мотогодин. Тому що дуже люблять полівляти, коли особливо робите з дисками, то ось ці передні болти і ці, що тримають передній міст, дуже і дуже люблять полівлятися.
А так, в принципі, більше сказати нема про що. Трактор в своїй категорії і в своєму класі суперовий. Не знаю, чи потрібно переплачувати за там якогось Донфенга чи ні. Там чи ДТЗ-шку якусь, не знаю. Мені, в принципі, хватало і ось даного кентавра. Орати, садити, косити, грабати, копати. Працює все. Так. Ну, це ось так можна було про нього розказати. Зараз 400 мотогодин. Тракторець працює суперово, тримається гарно. Ну, <clears throat> що можна ще сказати? Ось такий Кентавр 244 SX. Хороший бюджетний тракторець. Рекомендую. Просто супер. Двигунчик стоїть топовий, КМ385. А це у нас, якщо не помиляюсь, друга модифікація або третя. Ні, друга модифікація. Хороший такий двигунчик.